Зараз я цілком погоджуюсь, тому що оця поліція нинішня, яка давала присягу захищати народ України, вона нині співпрацює із незаконними формуваннями, отими, які стоять як повії на трасах, але займаються трішки іншою діяльністю. Ловлять людей, заламуючи руки, займаючись побиттям, каліцтвами мирного населення, замість того, щоб самим іти воювати, адже вони військові спеціалісти, вони давали присягу, вони змушують це робити мирне населення, яке і без того багато хто займається корисними справами, піднімаючи економіку країни, працюючи на критично важливих сферах, які відкривають збори на армію, на допомогу армії. Але ж ні, репресії набувають все більших обертів, і хто б що не писав там мені в коментарях, я виступаю не проти мобілізації, я виступаю за те, щоб вона була на рівні цивілізованої європейської країни.